Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Ідемо вправлятися по господарству. Сьогодні в нас багато планів. Управились ми по господарству. І тепер нам потрібно винести котел, буржуйку і е, отселити оцих поросят, відлучити свиноматку. В общем, поросятка залишається тут, а ми переженемо лисичку оцей станок. Для цього ми оцю е, забор оцей переставимо в оці пази, щоб їй трошки була більша клітка. Ну, а тут вільно, так само вільно можна ходити. По, ну, це наче як тимчасово. Да, буржуйка наче потрібна, але е, поки маленькі поросятка підростуть ще для продажі, то буде поки так. Трошки в нас не вистачає місця. Ми не думали, що в нас залишаться ці піратик і Клава. Ну нічого, зараз з дідушкою будемо працювати. Зараз виносимо, а через місяць будемо заносити. <laughs> Не місяць, неділі через дві прийдеться знов його ставити.
Та який місяць?
Ну нічого.
Свиня спа- спарується.
Да, свинка
Ну, піде туди, наверное, по весні.
спарується свинка, це ми її сюди від, відселяємо для того, щоб її спарувати було зручно, тому що якщо ми підемо в оцей сарай, там дуже багато місця і, мабуть, кнур піде туди, кабанчик, а свинка піде на його місце. Там він її не спарує, там вони почнуть ганяти, щоб не зламали ноги. Кабанчик у нас сидить отам в клітці, там дуже зручно, свиноматка піде туди. Тому ми зараз на дві неділі мусимо прийняти цю буржуйку.
Не бахнути?
Я підтримаю.
Є.
Є? Все, а той поворот хай там і залишається.
Да?
Да.
Да.
Винесли ми буржуєчку.
Три секунди і все, да?
Да, три секунди. Ну, як мало місця, мусиш його вічно переробляти. Так, переставляємо цю, да, Ваня?
Да. Не звалиться.
Це туди.
До мене, да?
А ну, я підніму. Оп.
О, є.
Одним мгновением. Так, наверное, аж, аж сюди.
Я держу тут, давай.
Отак поки.
М?
Отак тут сюди. Що, подруга? А ти зужуємо твої ці. Стоп, стоп, стоп.
Поставлю на паузу, бо одною рукою не можу.
Так.
Єсть.
Затвор. Угу.
Я поп- загнала на дно аж.
Бабулька, ты что там сотворила? Мать
Все, є.
Свет. Отлично. Есть.
Місця тут более чем. Ставимо калітку, да, Вань?
Да. Добре, що
Насипали ми їй корм.
чуєш?
Тут поставили перегородочку, щоб вона не, мимо не пішла. Вона вже так хоче вийти, вона вже, мабуть, знає, що вона хоче вийти.
На свободу. І ми тобі даємо
А ці закалоші.
ще один шанс, що ми мені туди побігти чи ні? Іди, іди.
Молодець. Молодець. Куди, куди? <laughs>
Ну, ну, ну. Зараз мені ноги ще подбивало. Оце, конечно,
Зараз, може, їй треба було б якісь шкарлупи дати.
да, дай. Каліточку наділи. Ну все.
Так, відлучка произойшла. Їй дали корми обичну дерті з висівкою, щоб вона не розпірала молоко так. А тут свобода. <laughs>
На свій хліб. Ще ж корито треба якесь їм робити.
Да, їм треба корито друге поставити.
От я тут я в'язав туди всередину, помниш?
Да, да.
Так, калітку, наверное, цю надо. Ого. Може, їм поки сипну чуть-чуть туди, да? Трошки. Поки я там.
Що, зраділи, що свобода?
Оце будуть плакати.
До вечора будуть скиглить.
Хто тут їсть. Поки час пройде.
Закривай каліточку. Камера поки сфокусується.
А ти ще ж хотіла
Так, я ще хотіла їх зважити. Зараз ми їх зважимо. Яка їхня вага при відлучці?
Та поменшала в половину, да?
Да, вона похудала. Ну, одинадцять поросят, звісно, її трошки засмоктали.
Що? Гарно виглядить.
Да.
Бабулька.
Так, на вісах нуль,
Тихо, тихо. Що?
десять, да?
Да. десять кілограмів.
Ну, десять це дуже хороший результат. Давай ще одне.
Тихо.
Це меншеньке, дев'ять. Саме менше це дев'ять. Ну і непогано. дев'ять-десять кілограм. А що таке? Ви теж хочете переселятися? Клавочка. Хочеш переселитися?
Та да, да.
Знайшли ми ось таке корито у нас було, що ми робили його прошлий раз. Зараз ми його почистимо, продезінфікуємо і будемо ставити для наших маленьких поросяток.
Так, ну мені на галоші. Галоші. Їдь, голубки. А ні. Остальні.
А що зробила лисичка? Боже, засрала клітку, це жесть. Ох ти ж безсовісна.
А як ти хотіла?
Що таке? Чого? Оце, як вони бігом гризуть його. Посипали тут і дезінфекцію, все. Зараз будемо давати їсти. Але злизують усе. Гризуть новеньке, цікаве.
Болти я положу тут, щоб ти.
Будемо виносити, бо ти ж будеш казав доварювати.
Да.
Так, убрали ми оцю каліточку, тепер нам буде легше заходити і сипати їм їсти. На, засипай.
Оце що зробив. Я не до вас сюди. О. І зараз це вишкибаю. Туди.
Ось такі в нас поросятка. Немає тут відстаючих, всі однакові. десять, дев'ять кілограм, дев'ять п'ятсот, дев'ять чотириста. Ну, в общем, від дев'яти до десяти кілограм. Ми й соломку підстелили. Вони всі на неї напали. Ну, все, так і будуть ночувати. Котик, ти туди не йди, бо тебе хтось кончить із свинок. Управились ми, вичистили, вона нервничає, але нічого, привикне день-два і все в нас буде добре. Вони звикнуть. Аж лампа ходором ходить. Подобається сіно. Тут у нас сидить наш тарзанчик. В нього тут комната гарна, він собі тут був садочок, але зараз тут він почувається собі добре. Тут ми убрали двох, вони пішли на замовлення. Не було коли знімати, тому що спішили. Ще є двоє. Вони підуть з неділі, а залишиться троє. Ну, троє ще менші, ті були сто сорок п'ять, двоє затягло двісті дев'яносто кілограм. Ми зважили, але не було коли його знімати. От так. Стало їм більше місця.
По-моєму, там насчет місця. Тут должно мінімум двадцять штук должно.
Тут і так місця. У нас тут колись було двадцять одне порося. Але хто перший ріс, той перший і уходив. Але місця тут нормально. Да?
Да.
Менше стали їсти. Ось дідушка тільки відро сипить.
А ну. Все. Друзі. Ось, оце дві свині.
Ну, може, оце х- когось я виберу оцю длинну, та й та довгенька.
Ну, оце ні.
Мабуть, ми їх залишимо на свиноматки.
Ну, насчет це я не знаю, надо їх тоді садити на.
На дієту трошки. Угу. Сьогодні бабушка Надя хоче передати привіт своїм подружкам. Вона вже за ними скучила. Ну, кажи.
Ну, всім, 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 всім подругам.
Леночки з Уманя, е, Мілі з Германії, Валі в Польщу.
Мгм, да. Всім. Всем привет.
Всім хоче привіт передати. Дедушка, смачненького.
Да, зараз закріпимо результат.
<laughs>
Давай з бабушкою цокнемося.
Що ви п'єте?
Коньячок.
Коньячок. Ну, ось така у нас сьогодні скромна вечеря.
Шабо п'ять звёзд.
Макарони по-флотськи, сало. І ось такий у нас салатик з огурчика.
Усе на бистру руку.
На бистру руку. Ти так хотів випити, що бігом давай що-небудь, да?
Да, да, і тільки так.
Ну, всім смачної вечері.
Будьмо.